У світі завершується процес формування двох коаліцій – демократій та тираній.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Ми живемо в буремні часи. Україні випала доля стати першим полем битви між демократією та прогресом з одного боку та тиранами і агресорами з іншого. Україна – частина демократичного світу і вже де-факто частина коаліції демократії всього світу, якій доводиться нищити коаліцію диктатур. Україна першою вступила в битву, але наша країна не єдине поле бою. Економічне та політичне протистояння в Східній Азії та Індійсько-Тихоокеанському регіоні може перерости в гарячу війну будь-якої миті на Корейському півострові, на кордоні Індії та Китаю, чи навіть в індійському Кашмірі. І тоді на планеті стане ще спекотніше. Від буремних часів не втечеш, від них не вдасться сховатись ніде, ні в Європі, ні в Америці. У цій боротьбі можна або перемогти, або програти. І тому коло наших союзників дає надію, що ми будемо в колі переможців, хоч і заплатимо за це дуже дорогу ціну, можливо, найбільшу, але вона того варта.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.